Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас, раді бачити і слава Україні.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю товариство, слава Україні.
Пане Іване, раніше Американський інститут вивчення війни, посилаючись на слова підполковника Володимира Фічо, зазначали, що російські війська стягують резерви в район міста Бахмут, щоб відновити активні наступальні операції після тривалої оборони. Чи фіксуються зараз ознаки прибуття російських резервів на Бахмутський напрямок додаткових сил армії Російської Федерації?
На Бахмут вони рухають свої війська, але в пріоритеті поки що в них Авдіївка. І Бахмут – це один, так можна назвати, один комплекс заходів по Бахмуту і по Авдіївці ворожих сил з метою відтягнути наші війська, розтягнути наші резерви, бо вони прекрасно розуміють, що якщо при таких темпах наступу, що на Бахмут, що на Авдіївку, вони, попри всі свої ресурси, які вони мають, без додаткової домобілізації і без додаткового знімання, скажімо, сил з півдня, їхні операції можуть бути приречені на фіаско, а це насправді як у політичному, так і військовому плані в розумінні Путіна неприпустимо. Звичайно, на Бахмут вони будуть тягнути війська, оскільки там у них непогано вибудована логістика. Все-таки це східний напрямок, пряма логістика з Росії, і там, по великому рахунку, їм найлегше підводити свої резерви. Ну, але з другої сторони, що Бахмут, що, власне, Лиман, Лиманський напрямок, ми знаємо, що вони вже неодноразово намагалися там як атакувати, як наступальні дії робити, як розгортати навіть широкомасштабний наступ. Але всі спроби не увінчалися успіхом, тому не вважаю, що і, ті, і та сама ситуація буде продовжуватись там далі, оскільки вже територія настільки пристріляна, вивчена, досліджена, що якихось нових ідей російська в дужках військова машина, бо вона вже тепер не машина, це вже армія, яка півтора року не може просунутися на територію України, це вже не машина, це, це так, армія країни якогось там світу, то е, насправді вони там будуть намагатися накопичувати, тим паче Бахмут і Авдіївка вони розглядають як два основні напрямки, через котрі вони можуть окупувати Донецьку область, а отже виконати наказ Путіна про захоплення Донецької і Луганської області в межах їх адміністративних кордонів, що в свою чергу в розумінні Путіна може давати йому хоча б якісь інформаційні приводи для того, щоб показати, що одна з цілей, чи навіть головна ціль їхнього а-ля С В О викино, виконана, і тепер він може спокійно заходити в якісь переговори, бо для нього це надзвичайно важливо з урахуванням того, що скоро у Росії президентські вибори, і хоч там вибори процес більше статистичний, ніж політичний, але все одно ризики для нього є, і звичайно, що враховуючи і то, то суспільне невдоволення, яке починає з'являтися в Росії, а ми бачимо вже декілька разів навіть в інформаційному просторі, скільки російські жінки починають вже кооперуватися, об'єднуватись, особливо там жінки тих військових, які мобілізовані, відправлені на фронт чи під Авдіївку, чи власне Бахмут, і, і вимагають там покращення умов проживання, додання зброї і так далі. І цей процес, який може перетворитися на лавину для нього, попри все, що він донедавна вважав, що російське населення вже задавлене, притиснуто всіма силовиками, і там ніхто зайвого слова не скаже. А, але, власне, ехо війни відбивається на саму Росію. Бахмут для них ще принципово важливий в тому плані, що Путін Бахмут захоплював, по суті, або робив спроби, бо місто не було зайняте до кінця. Все одно Пригожин, Пригожин, який, скажімо, у свій час наробив дуже багато проблем для Путіна, власне, в плані зниження його іміджу. І зараз, звичайно, що Росармія буде намагатися відтиснути наші війська на Бахмутянському напрямку для того, щоб продемонструвати, що вони на щось здатні, а не тільки в свій час Пригожин з ув'язненими, бо е, ми пригадуємо, що після Бахмуту, навіть якого не зайняли, але в якому Пригожин зробив собі репутацію такого стійкого, міцного, жорсткого воїна-політика, дало йому можливість по великому рахунку впливати на всі політичні процеси в Росії. І хоч Пригожина вже немає, але справа його ще живе. І тому для Путіна Бахмут зараз стає одним з пріоритетних поруч з Авдіївкою. Окрім те, що я казав, виходу на адміністративні кордони, стає ще питанням іміджу, щоб забрати славу в Пригожина, щоб стати таким єдинолічним переможцем в цій війні в його розумінні.
Угу. Пане Іване, ви говорили про те, що ось армія, яка півтора року не може просунутися на території України з такими спроможностями і потужностями, якщо вона не просувається, то це вже не машина. Я думаю, тут і основна така заслуга у наших сил оборони, які не дають їм цього робити, і у важких боях вдається відбивати атаки, штурмувати, контратакувати навпаки російських окупантів на нашій землі. І наскільки зараз інтенсивно тривають бойові дії, тому що там читав Один блог нашого військовослужбовця, який казав, що от на Бахмутському напрямку деякі посадки можуть по декілька разів з рук в руки просто переходити, і надзвичайно важко подекуди там довгий час утримувати одну позицію. Як зараз активно тривають стрілецькі бої, працює ворожа артилерія і, зокрема, авіація?
Власне, що Авдіївка, що Бахмут ми спостерігаємо, та й Вугледар спостерігаємо, що, власне, вони намагаються залучати інтенсивніше авіацію, і тут знову ж є декілька факторів. Перший і головний – це те, що в них свій час було винесено дуже багато артилерії. Ну, просто неймовірна кількість, це навіть в рази більше, ніж якою кількістю вони в свій час заходили в Україну з наявною. І, звичайно, що також удари по... І ще друга причина, що там правильно сказано, що все майже зруйновано. І є сподівання для росіян, що все-таки бомбами вони зможуть витиснути наші війська. І, ну і все-таки, якби не було, вони мають перевагу в повітрі, це не таємниця. З другої сторони, звичайно, що кількість тих самих штормзетів, хоч вона і є, але це все одно не та кількість зеків, яку, скажімо, в свій час використовували при, при, при Пригожину в класичному Вагнері. Так, тут задіяні дуже багато, і, та навіть не багато, верніше, тут задіяні приватні компанії, такі як там той самий Редут, як ті патріоти, там козачків попідзбирували, де в себе вони могли. Але і основна маса все-таки, все-таки це регулярні війська, і це ті війська, які вони змогли за цей час накопичити і, власне, озброїти тою техніку, яку зняли зі складів, відновили техніку, яка ще залишилась, яка була не знищена. Звичайно, що вони також намагаються в себе на військові рейки поставити всю економіку Росії, це теж правда. Але знову ж техніка потребує сучасних комплектуючих, і ось цим є проблема. Тому ми спостерігаємо все більше старої техніки, ми спостерігаємо, що старі варіанти танків, такі як Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, вони використовують більше як артилерію навіть, аніж танки. Оскільки там специфіка ствола самого, самого танка дозволяє це робити. З другої сторони, якщо ми бачимо, що такі танкові клини, які вони бронегрупні пробували формувати для того, щоб чинити прориви, не оправдовують себе, то вони зараз все-таки переходять більше на піхоту. Ну і дуже інтенсивне починається використання еф пі ві дронів, дронів камікадзе. Ось тут, власне, основне, в основному зараз бої, не в основному, верніше, але є специфіка, що бої переходять в повітря масовіше, але знову ж ті ж самі дрони їхні, там, за, за винятком ланцетів, і розвідувальних орланів, дуже кустарної роботи. Тобто казати, що там аж їхня промисловість настільки запустила якісний е, товар, ну це ще, ще не на часі.
Пане